Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Месники. Неймовірний Халк». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, щоб підтримати наш канал. Дякую. Брюс Беннер, месник, відомий як Халк, колись був учнем і ходив до школи. Та він мав низький зріст і худорляву статуру, як на свій вік, за що його цькували кремезні однокласники. А от мозок Брюса, на відміну від тіла, був досить потужним. Хлопець ріс, читаючи всі можливі книги з фізики, цікавився математикою та хімією. Трохи згодом Брюс знайшов учителів, які повірили в нього і допомогли йому стати вченим. Одного дня Брюс здійснив своє найвагоміше на той час відкриття. Він з'ясував, як використовувати гамма-випромінювання для лікування хвороб. Але генерал Тадеус Росс мав зовсім інші плани на гамма-радіацію. Він наказав Брюсу Беннеру створити гамма-бомбу для воєнних цілей. Брюс дуже не хотів цього робити. Однак генерал залякав ученого, і той не наважився відмовити. Його знову зацькував дехто сильніший за нього, і він почувався, як колись у школі. Далі були місяці роботи, і ось у віддаленій пустелі встановили бомбу. Команда зібралася здійснити її детонацію та стежити за нею з бункера. Але раптом на місце випробовування виїхав автомобіль. Брюс побачив молодого водія і закричав, щоби хтось пішов і забрав його, перш ніж станеться вибух. Проте Брюс даремно благав військових, які були поруч, спробувати врятувати хлопчину. Ті просто наказали йому не втручатися. Щось ворухнулося в душі Брюса, почуття, якого він раніше не знав. Це була сміливість, внутрішня сила, сила не м'язів, а сила серця. Брюс по горло був ситий цькуваннями. Не сказавши більше ні слова, він кинувся на порятунок. Проте зворотній відлік до детонації вже пішов. Бомба ось-ось мала вибухнути.
Нічого не підозрюючи про небезпеку, хлопець вийшов з автомобіля. До детонації бомби лишалися лічені миті. І в останню секунду Брюс штовхнув юнака в захисний кювет поблизу. Бомба вибухнула, і Брюса охопив гамма-спалах. Незабаром генерал Тадеус Рос та військові обстежили місце вибуху бомби, одначе хлопця і Брюса ніде не було, тільки розплавлений автомобіль. І тоді, коли у всіх почали закрадатися найгірші побоювання, з диму постала гігантська зелена фігура. Це був неймовірний Халк, і він заступав собою хлопця, щоби захистити його. Халк подумав, що команда Роса завдасть шкоди хлопцю, тому став хапати танки і жбурляти їх. В очах Халка військові виглядали як кривдники, а кривдників він не любив. Проте Халк не прагнув заподіяти їм зло, він хотів лише зберегти юнака. Військові злякалися велетня і почали розбігатися. Коли Халк врешті переконався, що з хлопцем все буде добре, він кинувся тікати. Халк відчував розгубленість. Чому люди так його бояться? Опинившись наодинці в лісі, він перетворився назад у Брюса Беннера. Брюс збагнув, що енергія гамма-бомби дала йому незбагненну силу, та це не принесло йому втіхи. А якщо в образі Халка він втратить контроль і сам стане кривдником? Тож Брюс вирішив, що залишить своє звичне життя, і подався у мандрівку, аби розібратися в собі. Подорож Брюса Беннера привела його до багатьох великих пригод, і хоча він ніколи і не вірив у себе, проте став разом із Халком героєм з визначною мужністю та силою. А одного дня Халк приєднався до команди месників. Але це вже зовсім інша історія. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.